Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Затишок у деталях. В цьому відео разом зі мною побуваєте де ж тільки завгодно. Покажу вам, чим я займалася. Перше, що ви бачите на відео, це є кадри з мого візиту до подолога. Робила я гігієнічний педикюр. Захотіла трошки, знаєте, очистити пальчики, бо в мене появилися натоптиші від того, що я багато ходжу, тому та, це була така необхідна процедура. Це вже кадри із балкону. Вирішила я зафарбувати ось це місце. Це був люк. В старих будинках так робили. Було колись з'єднання між поверхами, і там була драбина, щоб в разі пожежі, пожежі можна було спуститися вниз. Так? На жаль, це вже давно не функціонує, в дуже багатьох вже немає ось цих драбин, і в нас, власне, не було. Тому так, заробили ось цей люк, і я вирішила зафарбувати, щоб воно так нагло не кидалось в очі білою фарбою. <laughs> До речі, коли фарбувала, то заляпала собі волосся, потім не могла відчистити. Треба було все-таки одіти щось на голову або принаймні заплести волосся. Так вже я привикла, знаєте, з розпущеним волоссям, так мені якось здається, що гарніше. Наступне, це є обновочки, приїхала посилка, забрала її з нової пошти. Це є до вікон, не так далеко вже холоди, і треба утеплятися. Вони допоможуть зберігати тепло, бо наші щось не дуже добре закривають. Наступна справа, якою я займалася, точніше була спостерігачем, це є встановлення лічильника. Виглядає ніби небагато, але було тут багато процесів, і знімали шкафчик, і от це монтували, потім я це все фарбувала. З прикрощів це те, що під час того, як зварювали, покапало, хоча я підстелила, не знаю, що там сталося. Одним словом, попалили мені робочу поверхню кухні. Шкода, бо кухня нова, так, і от такі є нюанси. Але як є. От, звичайно, стільниці ніхто <laughs> міняти не буде. Як є, так є.
Рубрика «Нервів моїх не хватає». Маю я ось такий бамбук. Росте він в воді. А точніше в такому вазоні скляному. Щоб ви розуміли, я не знаю, це, мабуть, вже п'ятий вазон, який я розбила. Ваза, вазон, глечик. Коротше, в мене ще там живе рибка однесенька, яку я періодично купаю. Я вже маю страх до того купання тої рибки, тому що я кожен раз розбиваю Цей вазон. Ну, бляха-муха. Я вже психанула. <laughs> Скотчем заклеїла. Знаєте, з думкою, і так піде. Ну, не можу, не можу. Йду я тратити гроші. Коротше, розстроєна, нема слів. Ех, коротше, казала вам ще покажу, що в нас тут робили. Порядку нема. А що, мав бути? Ось, поставили нам лічильник. Бачите, зайняло воно фактично верх частину. Ну і тут нижньої частини кусок. Просто чоловік тут придумував. Я, я б так не придумала. Бачите, як він врізав в полицю. От. Щоб не, не знімати ось таку частину, він просто прорізав таку смужечку під розмір, під розмір тої труби. А ось тут, тут ось така ситуація. Треба буде домалювати ще. Так, посуньтеся. Ось так. Тут теж причепив цю планку в задню стінку. Ну і отак воно все сюди некрасиво проходить, бо воно було ось тут. Куди воно вроді догори йшло, чи як? Одним словом. Тепер воно... Ні, донизу, донизу воно йшло. Тепер воно виглядає все ось так. Ніби просто лічильник, а насправді тут було мега купа роботи з тими шкафчиками, стінками, поличками. Та й таке, та й таке. Ще заодно вам зараз покажу жалюзі. Треба йти по нову, нову вазу. Знаєте, буду мати травму, так як з кактусами. Я мала на ось цьому підвіконнику кактус. Так, ось так я хочу зробити. І кожен раз, коли я відкривала, а не кожен раз, але бувало, коли відкривала вікно, то ось тут билась рукою і потім виймала кактуси. Так от, ті кактуси ми віддали в добрі руки, які хотіли кактуси. І що я тут прийшла вам похвалитися новими жалюзями. Замовила, такі вони сіренькі. Е, пропонували мені день-ніч, чи як, чи просто ніч вони рахуються. Але я не хотіла, бо якщо опустиш, то навіть вдень прийдеться включати світло. А я так не хочу. Я хочу, щоб було трошки видно, але щоб від сонця зранку захищало. От, бачите, як в нас вже красивенно. Вже фактично доробили цю сторону будинку.
Цих три вікна коштувало дві двісті за жалюзі. Ну, мені сподобались. Вони тут стали як рідні. Залишилось тільки помити вікна і все. Рубрика «А чому б і так?» <laughs> Коротше, несу я свого бамбука. Я коли е, знов розбила ось цю вазу, в якій він стояв, засмутилася вже вкотре, бо попередній раз я теж засмучувала. І прийшла мені в голову думка, може, коротше, його куди-то віддати, бо вже чесно не хочеться. Я дуже була натхненна, коли побачила таку ідею, і дуже мені хотілося повторити це в себе вдома. Але чи вази не такі, чи в мене руки не такі, коротше, не склалося в нас і закріпився негативний досвід. От, зараз спитала я в дівчат. <laughs> Кажуть, ми таке хочемо. Він, до речі, дуже великий. Несу його в літровому бутлику. Койочі несу до нових власників. Хто зі мною давно, той бачив, які я мала композиції з кактусів. Теж це була така моя мрія зробити таку композицію, зібрати різні кактуси, щоб вони поєдналися, знаєте, це в гармонійно виглядало. Якщо знайду фото, я вам тут ставлю. Доросли в мене вони до гарних розмірів. Все зробила так, як хотіла, і в результаті віддала, бо кололася об нього і кожен раз нею засмучувалася. Вирішила, не хочу. До речі, травма психологічна від того залишилася, бо кожен раз, коли відкриваю вікно, я згадую, що я кололася, а вже їх немає і нема до чого колотися. Тому та, не бійтеся позбавлятись речей, які для вас стали тягарем. Не тягніть їх далі. Вони були потрібні в той момент, коли вони до вас прийшли. І треба бути вдячним <laughs> за те, що вони були, тішили вас. І все. От такі то от приколи. Я вам кажу, несу, несу, віддам, хай тішить далі своєю присутністю, але вже не мене. Та й таке.
Все твоє.
Купила собі в Аврорі ще вішачків, бо скільки би їх не було, завжди не вистачає. п'ятдесят п'ять гривень за п'ять штук.
Показую вам свої рюкзачки. Для мене найзручніший варіант сумки – це, власне, в форматі рюкзака. Якщо треба вільні руки, одів на спину і все. Це мій старий, послужив мені вірою і правдою. Купляла його в магазині е, «Сезон». От там в них було відкриття, не пам'ятаю скільки, чи два роки я носила. Але, як бачите, дуже він вже в страшному <laughs> стані. Тут, тут, де, де є ось шви, низ дуже сильно поцарапався. Звичайно, якщо відіпрати, воно буде в кращому стані, але то вже нема сенсу його прати. Хороший м'який матеріал, відслужив свої гроші. Не пам'ятаю, скільки я за нього давала, чи сімсот гривень, чи шістсот, десь в тому районі. Коротше, одним словом, дякую за працю. <laughs> Хочу показати вам, який купила собі новенький, ось такий Атіко. Надіюся, він мені теж прослужить вірою і правдою. Що мені одне єдине, що не сподобалось, що ось тут разом є... Секунду. У мене тут на фоні картопля кипить, хочу зробити пюре. До речі, останній раз додала до пюре сирок плавлений від торгової марки Комо. Дуже було смачно, буду повторювати такий рецепт. Повернемось до сумки. Не подобається, що ось так з'єднано. Мені все-таки в такому от форматі зручніше, коли лямки вони кріпляться безпосередньо до рюкзака і трошки є між ними відстань, а не ось так разом. Але, але, як виявилося, це взагалі не ходові товари, рюкзачки жіночі. Тому, та, вибирала з того, що є. Клас. Замочок окремий. Знаєте на що? На картку з цього спортлайну, зі спорту. Дуже зручно, що окремо собі поклали і все. І теж можна розділити тут, наприклад, якісь дрібнички зберігати, тут, тут. Бачите, по, по цьому можна собі порозкладати і зберігати завжди речі в тих самих ем, кишеньках. І, відповідно, коли щось треба, просто відкриваєш потрібну кишеньку і все. І дістаєш, не треба шукати. Це, я думаю, дуже зручно. І дуже зручна ось ця верхня ручка. В комплекті є ось такий пасок, але я його, мабуть, не буду носити. Ну, так, залишу, поки буду користуватися цим рюкзачком, хай у мене зберігається, а вдруг, а вдруг пригодиться. А загалом так, ось така у мене обновочка. До речі, що по ціні? Коштував, по-моєму, тисячу шістсот. Там тисячу п'ятсот, ну, тисячу шістсот.
От, а вони там зробили знижку, бо що ми підписалися на їхній інстаграм. Це ось цей магазинчик. Дуже я була приємно здивована, що в них тут, бачите, назва їхня Атіко продубльована. І підкладка, до речі, теж. Ха. І знаєте що? Співпав колір. Ну як <laughs> співпав, та? Цей темніший, але мається на увазі такий е, сіро-синій. Бо я би, напевне, взяла швидше білий, але от кажу, не було. Були інші фасончики рюкзачків. Коротше, вибрала такий.